Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаві математичні ігри, порівняємо множини предметів, будемо орієнтуватися у просторі та пограємо з геометричними фігурами. А зараз розгляньте картинки і визначіть цифру, яка позначає кількість зображених предметів. Скільки листочків? Правильно, 3. А скільки хмаринок? Вірно, 5. А скільки кошиків? Молодці, дітки, 2. Визначіть кількість грибочків. Правильно, їх 4. Погляньте, скільки дерев? Вірно, одне. Молодці, дітки. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Порівняй кількість предметів». Уважно слідкуйте за картинками і поставте відповідні знаки. Більше, менше чи дорівнює. Погляньте, скільки кошиків ліворуч? Так, 1. А скільки праворуч? Молодці, дітки, 2. Яке число менше? Правильно, дітки, 1 менше за 2. Подивіться, скільки гроно калини? Так. А скільки гроно горобини? Молодці, дітки. Який знак поставимо? Так, дітки, правильно, знак дорівнює. Порахуйте, скільки шишок? Так, 5. А скільки гарбузів? Молодці, 2. Шишок більше чи менше за гарбузиків? Який знак потрібно поставити? Ставимо знак більше. 5 більше за 2. А тепер спробуйте порівняти самостійно. Молодці, дітки, ви добре рахуєте і порівнюєте предмети. Діти, подивіться уважно на табличку. Знайдіть на ній ведмедика. Знайшли? Ось наш ведмедик. Що знаходиться під ведмедиком? Горіх. Що знаходиться над ведмедиком? Морква. Хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Білочка. Хто знаходиться праворуч від ведмедика? Зайчик. Що знаходиться під білочкою? Дерево. Що знаходиться над білочкою? Грибочок. Хто знаходиться праворуч від білочки?
Ведмедик. Хто знаходиться ліворуч від зайчика? Ведмедик. Що знаходиться над зайчиком? Капуста. Молодці, дітки. Що знаходиться під зайчиком? Кущик. Що знаходиться ліворуч від моркви? Грибочок. Що знаходиться праворуч від моркви? Капуста. Хто знаходиться над кущиком? Зайчик. Хто знаходиться над горіхом? Ведмедик. Хто знаходиться над деревом? Білочка. Що знаходиться праворуч від горіха? Кущик. А що знаходиться ліворуч від горіха? Дерево. Молодці, дітки. Скажіть, як можуть розміщуватися предмети? Вгорі, внизу, праворуч та ліворуч. Молодці, дітки, розумнички.
А зараз геометричні фігури пропонують нам пограти у цікаву гру. Уважно дивіться на картинки та визначайте, на яку фігуру схожий предмет, на яку фігуру схожа пірамідка.
Так, на трикутник. На яку фігуру схожий телевізор? Так, на прямокутник. Правильно. На яку фігуру схожа смарт-дошка? Молодці, дітки, на квадрат. На яку фігуру схожий огірок? Молодці, дітки, на овал. А тепер спробуйте самостійно визначити, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Дітки, ви великі розумнички. Ви правильно називали геометричну фігуру, на який був схожий предмет.
А тепер, дітки, давайте знайдемо, кому яка тінь підходить. Де тінь від грибочка?
Правильно. А де тінь від горобини? Молодці! Знайдіть тінь від дерева. Молодці. Де ж тінь від листочків? Розумнички, все знайшли. А тепер, дітки, спробуйте самі знайти потрібну тінь. Молодці, дітки, знайшли тіні для всіх предметів.
Дітки, сьогодні ми з вами грали в цікаві математичні ігри, порівнювали множини предметів, грали в ігри на орієнтування у просторі та грали з геометричними фігурами.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!